Чому саме функцію головного бухгалтера ми на себе забираємо? Я дуже багато зустрічей провів з бізнесменами, і їх, знаєте, одне питання. Вони вміють займатися бізнесом, але вони не знають всіх нюансів бухгалтерського обліку. Тому головний бухгалтер — це як, знаєте, та опора бізнесу по товариствах, по великих компаніях, до якої можна завжди звернутися. Чи все у нас окей, які у нас податки, яка система оподаткування, чи щось потрібно змінити, як від єдиного податку перейти на загальну систему оподаткування. Тому я прийняв рішення, що ми на себе забираємо функцію головного бухгалтера. 20 тисяч гривень функція головного бухгалтера, товариство на загальній системі з ПДВ. На єдиному податку дешевше, десь 12-15 тисяч гривень. Ми індивідуально розглядаємо всі ці ситуації. А вже під головного бухгалтера ми дивимося по ситуації. Підбираємо бухгалтера на первинку вам, ми з цим допомагаємо, нам. Або взагалі, якщо, знаєте, відгрузок не так багато, то і часто в наших компаніях, які в нас вже обслуговуються, директор виконує функцію бухгалтера по первинці. А головний бухгалтер за всім слідкує, завжди є, ніколи не підставить і так далі, і не пропаде. Тому Шатило і партнери з радістю забере вашу компанію на бухгалтерське юридичне обслуговування. Шатило і партнери. Всім лайк.